Вітаю усіх, хто дивиться нас в ефірі телерадіокомпанія «Кам'янець-Подільський» з підсумковим випуском новин за тиждень. В студії працюють Інна Дорога та Олексій Абросімов. Великодні свята на Кам'янеччині пройшли без грубих порушень громадського порядку. Такий підсумок зробили у районному управлінні поліції. двісті тридцять сім храмів у Великодню ніч провели великодні богослужіння, жодного міжконфесійного конфлікту не зафіксовано.
Поліцейські забезпечили, як і зазвичай, правопорядок під час великодніх богослужінь, забезпечили безпеку громадян. Наразі суттєвих порушень громадського порядку під час е- святкувань не виявлено.
Чи дотримувались кам'янчани комендантської години?
Так, кам'янчани дотримувались комендантської години, за що ми їм вдячні, за їхню свідомість і за розуміння обмежень, пов'язаних з воєнним часом. В деяких храмах богослужіння і освячення кошиків проходили в декілька черг, ще в суботу в день або в неділю протягом дня. В інших храмах громадяни приходили до початку громад... комендантської години і вже виходили після її завершення.
Найбільше боялися міжконфесійних якихось там, ну, скажімо, сутичок, їх не було, але чи не було якихось інших порушень на Кам'янеччині під час великодніх днів?
Е, ні, суттєвих порушень громадського порядку під час великодніх вихідних не було. Ще раз вітаємо громадян з цим світлим святом е, і дякуємо за таку чудову самоорганізацію як вірянам, так і священникам.
А от у столиці біля Києво-Печерської лаври релігійні баталії навпаки загострюються. Топ-новиною став відеоролик із затриманням відомої Вікторії Кохановської. Центральні засоби масової інформації повідомляють, що у Лаврі продовжує працювати комісія, яка перевіряє стан об'єктів пам'ятки архітектури національного значення ансамблю Києво-Печерської лаври. Час від часу виникають конфлікти з вірянами Української православної церкви Московського патріархату, які досі відмовляються залишати приміщення лаври, як то передбачено ухваленими рішеннями влади.
двадцятого квітня комунальне підприємство «Міськтепловоденергія» припинило подачу гарячої води споживачам, посилаючись на те, що ліміти споживання природного газу вичерпались. Водночас завдяки твердопаливним котлам продовжують опалювати лікарні, дитсадки і школи. Теплоносій у вказані бюджетні установи подаватимуть, допоки не з'явиться окреме розпорядження міського голови про припинення опалювального сезону для шкіл, лікарень та дитсадків. Нові кадрові призначення Михайла Посідка. Департамент соціального захисту виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради очолив Петро Середа. Петро Петрович тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, родом із села Кадиївці Кам'янець-Подільського району. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив Кам'янець-Подільський педагогічний інститут, здобувши спеціальність вчитель фізики та основ інформатики. До двохтисячного року працював вчителем у Кадиївецькій загальноосвітній школі. З двохтисячного по дві тисячі п'ятий рік обіймав посаду заступника начальника районного управління праці та соціального захисту. У дві тисячі п'ятому очолив управління соцзахисту Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації. Безпартійний. Був депутатом районної ради від політичної партії «Відродження», на сьогодні є чинним депутатом Орининської сільської ради і директором департаменту соціального захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради. Нового керівника має комунальне підприємство Кам'янець-Подільський міський стадіон імені Тонкочеєва. Директором Михайло Посідко призначив Олександра Полатайка. Олександр Миколайович Полатайко, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, кам'янчанин. Закінчив Кам'янець-Подільський професійний художній ліцей, пізніше Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка, факультет фізичного виховання. Працював керівником гуртка станції юних техніків, тренером-викладачем з велоспорту у Кам'янець-Подільській ДЮСШ «Колос» та тренером-викладачем обласної ДЮСШ у місті Хмельницькому. У дві тисячі одинадцятому році зареєструвався приватним підприємцем і очолив громадську організацію «Клуб велосипедистів Кам'янця-Подільського». У дві тисячі шістнадцятому році став членом політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп». У попередньому скликанні від цієї політичної сили був депутатом міської ради. Неодноразово піддавався критиці з боку Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та особисто Михайла Посідка, який ототожнював Полатайка з попередньою владою і звинувачував у різних схемах, що примусило міського голову так кардинально змінити думку для багатьох загадка. Цього тижня міська територіальна виборча комісія знову провела чергове засідання. На порядку денному було одне лише питання – розгляд заяви Людмили Блонської, яка просила скасувати її реєстрацію кандидатки у депутати міської ради.
Заяву Блонської Людмили Людвиговни про скасування реєстрації кандидата у депутати місцевої ради задовольнити, скасувати реєстрацію Блонської Людмили Людвіговни кандидатом у депутати Кам'янець-Подільської міської ради, виключити Блонську Людмилу Людвиговну з усіх виборчих списків Кам'янець-Подільської е, міської організації «Свобода» на перших місцевих виборах депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області дві тисячі двадцятого року.
Озвучену постанову підтримали одноголосно. На завершення засідання Олег Підскоцький повідомив, що востаннє брав участь у роботі комісії, бо подав заяву до політичної партії, аби скласти повноваження члена Т В К. Нагадаю, членом міської територіальної виборчої комісії Олег Підскоцький став за квотою місцевого осередку політичної партії «Європейська солідарність». Щоправда, трохи дивно прозвучали його наступні слова.
У мене була політична сила, яку я підтримував, ніхто з вас не знає, кого я підтримував.
Наразі своє рішення Олег Підскоцький назвав виваженим і подякував колегам за роботу. Щодо механізму скасування реєстрації кандидатів, то він далеко не новий. У такий спосіб політичні партії посувають список, аби завести до сесійної зали потрібних їм людей. Бували прецеденти, коли в одному списку реєстрацію скасовували не одному, а кільком кандидатам задля вручення мандата певній особі. Припускаємо, що скасуванням реєстрації кандидатки Людмили Блонської політична партія Всеукраїнського об'єднання «Свобода» планує зробити депутатом Олександра Гордійчука. Можливо, саме тому він разом з іншою кандидаткою Юлією Сабат приходили на попередні засідання Т В К. Наразі комісія очікує офіційних документів з архіву і тоді знову проведе засідання. Депутатку міської ради Валентину Борковську Михайло Посітко відрядив до Польщі. Метою відрядження у розпорядженні міського голови вказано налагодження міжнародної співпраці між нашими громадами у сферах освіти, медицини, туризму. Термін відрядження – дванадцять днів. А п'ятого травня Валентина Борковська на десять днів поїде до Іспанії. До Політехнічного університету Картахени Михайло Посітко відряджає депутатку з освітянською місією. Відповідне розпорядження міського голови також є на офіційному сайті міської ради. Цього тижня стало відомо про загибель на війні ще одного кам'янчанина Івана Осінова. Випускник факультету іноземної філології Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка Іван Осінов на захист України став ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. До останнього подиху був вірний присязі. сорокаоднорічний герой загинув на Донеччині. дев'ятнадцятого квітня розпочався четвертий етап Всеукраїнської олімпіади, яка триватиме до двадцять шостого квітня. Але наразі маємо вже одного переможця. Учень одинадцятого класу Кам'янець-Подільського ліцею Михайло Подолян здобув друге місце з історії. По завершенню олімпіади будуть підведені підсумки. Сподіваємось, переможців буде значно більше.
Серед тривог, печалей і подій. Фотовиставка під такою назвою двадцятого квітня відкрилась у Кам'янці-Подільському. У виставковій залі понад шістдесят робіт студентів Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв, зокрема спеціалізації кіно, фото, відеосправа.
Підписи, робота, живі знімки. А я люблю живі знімки, не портретні, а живі. Я пройшов всі, передивився, кожен щось має своє. Це діти. З вулиці такого ніхто не зніме. Та багато із взрослих так не знімуть, як ці діти. Значить, це є результат цього училища, цих вчителів, що їх з ними займаються, це є плюс.
Дуже прекрасні роботи. Молодь росте, відділення в них стало потужним. Ну, приємно дивитися, є нові зовсім погляди на фотографію. Дякую молоді.
Здобутки вихованців наповнюють гордістю, каже директор Кам'янець-Подільського фахового коледжу культури і мистецтв Сергій Нижник.
Ну, гордість не полишає за наших студентів мене уже з вісімдесят дев'ятого року, з першого дня перебування в коледжі. Гордість все збільшується і збільшується. Звичайно, ми пишаємося нашими студентами, нашими випускниками, ну і нашим педагогічним колективом. Ну, розумієте, на сьогоднішній день фотографія стала вже буденним явищем. В кожного з нас є мобільний телефон, камера, але створити справжній фотошедевр можуть тільки люди з креативним мисленням, люди з хорошою освітою, з відчуттям кадру, і саме цьому навчають в нашому коледжі.
Серед тривог і печалі початківці фотосправи зуміли побачити цікаве, зупинити мить і передати емоції. Виставка відкрита для відвідувачів і, можливо, когось вона надихне на здобуття цього мистецького фаху або на власні цікаві проєкти. А це була вся інформація на сьогодні. Більше розкажемо вже у наступному випуску. І ми прощаємось з вами. На все добре.